На майданчику CarPark-ua продаж від власника. Друзі, хто бажав собі автівочку семимісну, 2,2 дизельочок, підігрів передніх сидінь, клімат, круїз. От, будь ласка, така от притонована біленька перлина Chevrolet Captiva 11 року чекає на вас. Телефончик власника, як завжди, буде під відео. Тож телефонуйте і вам все розповість, все, що ви не побачили на цьому відео. Я вам зараз зовнішньо пробіжусь. Будь ласка, така кумовська у нас гума, прозорі оченятка. Колір показую, да? Ось такі перлиночка у нас. Не чисто білий такий колір, а такий, да, з перлинкою. Так, а автівочка у нас семимісна, зараз покажу. Вон, погляньте, камера позаду є, парктроніки виглядають. Будь ласка, складений у нас третій рядочок, до нього є пасочки, підстаканечок. Все як повинно бути. Будь ласка. А ні, то шторочку закрили і все буде добре. Так, йдемо до салону. Будь ласка, такі у нас картки шкіряні. До речі, скло в Kia. Будь ласка, понизу, проємчики. Шкіряний у нас такий от салончик, підстаканечки, підголовнички, паски, все на місці. Ева килимочки. Таким блакитним кольором підсвіточка на стелі робить. Сама стеля чистесенька. Вон сіточка для ваших речей. Тож, будь ласка, друзі, погляньте на стан, все тут дуже добре, все тут чистеньке і охайне. Так само попереду. Дверцята не шкрябані, ні рвані, нічого такого немає. Ціленький понизу. Всі проємчики. Будь ласка, пасажирське місце. Так само і килимочок. Стан торпеди. Будь ласка. Так, ну що, йдемо до водія, більш детальніше по комплектації, да? Так, зараз відійду. Поїхали. 4 склопідіймача маємо. Так само, будь ласка, проємчики Captiva. Всі наклеєчки, все це на місці. Все це у водія. От датчик світла, бачите, авто. На кермі круїз. Ось він, підігрів сидінь. Стояночні гальма електричні, шестиступочка. Бачимо авто, це у нас клімат, мультимедіа, дисплей і приборна дошка. Так, зараз сяду. Крутну ключиком, щоб ви все побачили. Так.
Будь ласка, запускається комп'ютер. Пішло радіо. Автівочка хоче палива трошки. Пробігу 193 600 кілометрів. Зараз запущу двигун. От, будь ласка, пішли контрольки. Самі чули. Все запустилося. Та так, airbag, бачу. Не пристегнувся я, ну що зробиш? Ще раз показую, що все працює. Дисплейчик. Зараз тут нам все покаже. Дуже гарна музичка. Чуєте, як вале? Звук, акустика дуже добрі. Так, ще раз торпедку стан покажу вам, будь ласка. І дуже-дуже гарно холодитель, повірте. Після плюс 100 градусів сюди сів, як в холодильник, друзі. Дує дуже добре. Тож, приїжджайте, самі все це дивіться. Все дуже гарно по цій автівочці. Ну, і ми йдемо до двигуна. Так, отут у нас така. Оп! Відкрили. Опа! Будь ласка, підкапотний простір. Парочки, габарити підсвічуються. Працює наш двигунчик. Фари, кріплення, підкапотний простір. Ще отак, друзі, будь ласка, я ж кажу, все в охайному стані. Тож дзвоніть власнику, нехай вам ще більше покаже. Тож, друзі, така ось семимісна у нас Chevrolet Captiva. Нагадую, 11 рік, 2.2 дизель, 6-ступочка, підігрів сидінь, семимісна. Цінничок авто 11 тисяч доларів. Телефончик власника під відео. Телефонуйте, домовляйтесь, зустрічайтесь.